Прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь повністю підтримав свого президента Франсуа Оланда, який заявив, що Франція може, в принципі, відправити свої війська в Україну на допомогу українським збройним силам. Прем'єр-міністр французький конкретизував, ці війська можуть бути відправлені для участі в протиповітряній обороні, для навчання, а також для охорони певних кордонів. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, мається на увазі кордонів із Білоруссю, можливо, із Рашкою, там, де немає бойових дій. Але це просто гігантський крок у порівнянні з тим, що раніше західні лідери всі як одним хором говорили, що ніякого відправлення західних військ, військ країн до України бути не може. Нехай самі українці воюють, а якщо не зможуть відбити московську агресію, то хай всі вмирають, але ми їм допомагати не будемо. Ну, може, це десь якоюсь мірою пов'язано із позицією різних поколінь. Ну, Шольц, який як миш дрожить і божиться, що не відправить в Україну свої війська, він вже передпенсійного віку, здається, під 60. Макрону 40 з небольшим, а Аталь, його прем'єр-міністр, взагалі, здається, 34 роки. Ну, можливо, французи розуміють трохи краще за інших, яка фігова в нас ситуація, що бачать, що самі ми реально можемо не справитися, особливо після того, як не лише Залужного, але й весь здібний генералітет відправили у відставку. Ми не можемо з поляками порозумітися, і в нас другий фронт з'явився, і взагалі в нас щодень то погіршується ситуація. Ну, тим не менше, це колосальний прогрес. Це значить, що Оланд не проговорився, коли сказав про таку можливість відправки військ в Україну. І, власне, ось це те спасіння, яке може врятувати Україну. Я про це говорю вже майже 2 роки, практично з самого початку агресії, тобто широкомасштабної агресії. Тобто західні війська повинні прийти нам на допомогу. Або західним військам доведеться воювати з Росією на своїй власній території, території Польщі, Німеччини і так далі, аж до Франції. Схема дуже проста. Вони беруть під контроль кордон з Білоруссю, де в нас величезні сили зосереджені без дій, тому що ми не можемо собі дозволити там нікого не тримати, бо звідти може початися агресія. А наші звільнені війська йдуть на захід, на фронт, воюють з московитами на Східному фронті. Саме така схема перемоги. А далі, я думаю, що по мірі того, як західні війська будуть втягуватися у війну, не лише французи з'являться, а й інші, аби тільки одна ластівка з'явилася. От, далі колесо буде розкручуватися, все більше і більше військ наших союзників, і всі разом ми, звичайно, московитів розгромимо, виженемо їх геть з України, що, очевидно, призведе до військового перевороту в Рашці і, вірогідно, до розпаду Рашки і ліквідації її як загрози світовому миропорядку.